Всім привіт! Сьогодні вівторок. Я якраз щойно проснувся. Заїжджаю в якесь кази Бадьолі, село. До кінця мені залишилось 27 кілометрів. То, як розумієте, я вчора майже 280 кілометрів лупив, що зайняло годин так 6, а то й навіть з половиною. Вот. Вже майже доїжджаю до свого Ріміні. Але загрузка в мене аж в другій годині. Тому я не буду повертати на фірму, а під'їду, напевно, ближче до моря. Або якщо там буде Макдональдс, то поїду під Макдональдс, посижу в інтернеті. Хоча, в принципі, не факт, що він там буде, ну але можливість, шанси є.
Za 300 metrów prosto.
Останній Макдональдс був давно.
Za 100 metrów prosto.
Нині якось трохи прохладніше, я навіть штани вдів.
3 kilometry 500 metrów prosto.
Показує ніби 21 градус, але я проснувся, стою в тіньочку, чую, що мені прохолодно трошки. Вже нині загружуся. І загрузка 6 палет тона до Польщі. І він ще хоче 2 палети мені догрузити. Коротше, чувак такий, блін, що я з нього просто в шоці деколи. Він ту перегрузку так, якби то взагалі нормальне явище. Я от з ким не говорю, всі їздять без ніяких перегрузок, ніхто навіть не думає ні за які перегрузки. Є багато так само, з ким говорю, частина з тих, що вже тепер їздять без перегрузу, то вже поплатили штрафи за перегруз. Саме гірше, платиш штраф і ще й тебе не відпустять. Ти мусиш то, що забагато, вигрузити. І дзвонити, нехай приїжджає другий бус і забирає. Так як в мене в фірмі один бус, то я не маю поняття, куди дзвонити, хто приїде і що робити. Так як мені один казав, то він каже, мусив половину вигрузити, їхати на місце розгрузки, тоді вертатися до поліцаїв і знов брати другу половину і другу вести.
Так що я щось думаю, що все-таки невигідно возити ті перегрузи. Ніби щось там тих пару копійок більше заробляється, але за те, як штраф ліплять, то буде тоді більше. Ну, але знаєте, як то. Завжди люди думають, може пронесе, може пронесе. Так і мій шеф подібно. Сказав, що поки, типу, коли перший штраф він получить, то він зразу той штраф стане і останнім. Ну, але питання в тому, що нахрена йому той штраф. Ну, але якщо він хоче, то чому ні? Зі всіма говорю, роботу мають, завжди їздять, не стоять. Що ще раз доказує, що моя експедиція взагалі ніяка. Їздять і це, і без перегрузів завжди.
Za 300 metrów na rondzie prosto.
І роботу все мають, літають і літають.
Drugi wyjazd.
А мій експедитор, блін, вічно роботи нема, треба брати перегруз. Ну, карабінері стоять, бачите, по лівій стороні.
Za 50 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Роботи нема, треба брати перегруз обов'язково, бо то інакше все не оплачує. Я кажу, то нахрена ти береш такий груз, якщо він все не оплачує, поясни мені. Та ти розумієш, та то того, та то сього. Я кажу, чекай, чекай, ми договорилися як? Якщо є один груз, що вже навіть мінімальний перегруз, то все, ми вже другого не беремо. Та ти розумієш, що все не оплачує. Кажу, я нічого не розумію, мене то каже не обходу.
3 kilometry prosto.
Ми договорилися, все. Тобі шеф казав, та я вже договорився. Я кажу, я не знаю, що там договорився, кажу, я того брати не буду. Ну, недавно була така історія, коротше. То я дзвоню до шефу, кажу, так і так. Кажу, уговор був, я кажу, того не беру. Шеф щось там туди-сюди, подзвонив до нього, дзвонить до мене. Та може ще візьміть один раз, бо то він вже там взяв, він вже там, коротше, договорився. І кажу, та ні, ну бо то буде не один раз, кажу, то нема такої опції, кажу, він взяв раз, візьме й другий раз, тому що його вже раз попереджували, він знову то саме. Ну, та, звісно, я вас не можу заставляти, ви як то хочете, він завжди до мене на ви говорить. Ну, тобто в польській мові слово ви, якби такого немає, є одразу пан заміняє слово ви. Це ще, до речі, то, що наші теж того не розуміють, що коли кажуть, звертаються там пан до того, що на городі, то слово має пару значень. То не обов'язково, що пан такий, як пан той, що, скажімо, рабовласник, а пан такий, що просто на ви, слово ви. Звернення ви заміняє слово пан.
В польській мові. Вот. Але от якщо говориш з шоферами там пан, то вони зразу кажуть, що я не пан, типу, навіть там він, ну, деколи навіть не пасує сказати на ти, бо він старий хлоп, але вони всі на ти, в них тут нема такого поняття ви, що він такий самий роботник, як ти, то на ти і все. А вже якщо йде там мова, говориш з шефом, от я говорю з шефом на ви. Бо, наприклад, експедитор, хоч експедитор молодший там за мене, йому, я знаю, 23, може роки, може 22, то він каже, я з Томком розмовляю, типу, що Томик то, типу, мій шеф, і він каже, що я з Томком, типу, як з ним, на ти. А я дзвоню і кажу пані Томку, а він до мене каже пані Міхале, типу, Міхал. От. І він завжди до мене, ну, як я до нього пан, то він до мене теж завжди пан говорить. А той малий то каже на ти. Ну, але то його справа, я за то не пхаюся, мене то не інтересує. Шефом якось так з першого дня заложили, я так до нього, він так на ви і все. І нормально.
Za 300 metrów na rondzie prosto. Pierwszy wyjazd.
Вот, дивлюся тут вічно на скутери. Є такі скутери, слухайте, що мотоцикла не треба, такі ці мощні, і плюс таке щось піддорожники, ну мається на увазі під мотоцикли з тими кофрами, з тими чемоданами по боках, такі величезні, блін.
Za 100 metrów na rondzie prosto. Pierwszy wyjazd.
І вони на них в дальняки ганяють. Я навіть дивлюсь, він як газу дає, то там такий звучара чути, що мощь валить. Вони тут до 500-600 кубиків навіть є скутери. По-моєму, що навіть ще потужніші є. Ну, там просто треба знати, які, бо я знаю, що 500 то я бачу на свої очі, то точно, то воно валить так, що ого-го.
3 kilometry prosto.
Так набирає. Вот. Ну, це таке гімно маленьке поїхало, то вже не перший раз бачу. Низесеньке, а ззаді таке досить довге, ну але і широке, ну, але для наших доріг воно явно не підходить. Та й дороги воно якесь страшне, стрьомне. То деякі є такі офігітельні. Але то понятно, що старий, певно. Ну і ціна відповідна. Друге питання, як його в Україну завести. Розмитнювати не будеш, бо то невигідно. З нашими розмитками. Дурний скутер, то заплатиш такі каси, що. Та й таке.